Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – це мінус сто п'ятдесят шість баксів або як мене знову заскамили. Хто давно на каналі, знає, що ми приймаємо участь в різних біржових промо, де зазвичай потрібно депозит здійснити на біржу з будь-якої іншої біржі або гаманця. Моя необачність була, що я кинула на свій гаманець, яким я приймаю участь в різних тестнетах, вивела на гаманець двісті шістдесят один U S D T і відразу сто п'ять зробила депозит із запасом. Залишилося в мене сто п'ятдесят шість і вони через півгодинки в мене просто зникли з гаманця. Далі можна просто красиво подивитися, куди пішли, на який рахунок мої кошти, дай вам Бог здоров'я, як то кажуть. До речі, ботом, яким користуюся, який мене сповіщає про всі мої транзакції, теж залишу в коментарях під цим постом. Тож, в чому була проблемка? Проблемка була в тому, що коли приєднувалась до сайтів, я надала дозвіл на unlimited вивід коштів. Тому ви можете теж і рекомендую перевірити, яким сайтом ви конектились і кому ви надали безлімітний доступ до ваших коштів. Можна зробити фільтр пошук на сайті Revoke, теж залишу в коментарях під цим постом посилання. Вибираєте по різних мережах. Основні мережі, які я використовувала, я вже перевірила. Вам показую просто для механіки, під'єднуєте сайт, мережу і забираєте, тобто відкликаєте unlimited доступ до ваших коштів. І так, це не безкоштовно. Трохи центів вам потрібно буде потратитись. Навіть якщо ви не тримаєте основні суми на цих гаманцях, куди ви під'єднуєте для різних тестнетів, в разі отримання дропу ви також можете лишитися тих коштів. Тому все-таки не можна, напевно, ігнорувати і треба слідкувати за транзакціями, які ми підписуємо, а не робити це на автоматі. В цьому сайті не всі мережі. Інший сайт я також залишу в посиланні, теж можете переглянути на надання дозволу вами на користування своїм гаманцем. Тож не забувайте підписатися і поширити для друзів, якщо було корисно. Довго думала, чи записувати взагалі таке відео, тому що, чесно, важко визнавати свої факапи, але я надіюся, це буде корисно, і ви оціните, і це врятує комусь кеш. Всіх обіймаю і не забувайте робити власний DYOR.